Вправа тисяча сорок два. Учениця купила щоденник за п'ятнадцять гривень і кілька зошитів по чотири гривні. Задайте формулою залежність вартості покупки y у гривнях від кількості придбаних зошитів х. Чи є ця залежність лінійною функцією? Якою є область визначення цієї функції? Ну, гаразд, давайте міркувати. Отже, вартість покупки. Ну, вартість покупки нам треба скласти, записуємо, що y тоді дорівнює. Пишемо y дорівнює. Отже, щоденник, вартість щоденника п'ятнадцять гривень. То ми записуємо п'ятнадцять плюс. Ну і кілька зошитів по чотири. Кількість придбаних зошитів х. То ми записуємо х, що множиться на чотири, це буде вартість зошитів. Так, то х помножити на чотири в гривнях, це буде чотири ікс плюс залишається п'ятнадцять. Запишемо так. У дужках можемо записати чого? Гривень. Так, пишемо, що це у нас буде вартість покупки. Вартість покупки. Є? Ну, гаразд. А, а зараз нам треба записати тоді, в кінці кінців, як виглядає ця залежність. Пишемо, що y дорівнює чотири ікс плюс п'ятнадцять. Є? Отже, чотири ікс плюс п'ятнадцять. Так, нас запитують, чи є ця залежність лінійною функцією. Так, вона є лінійною функцією. Тут у нас х у першій степені, або просто х. Немає ні квадратної, ні іншої залежності. Записуємо, що ця залежність є лінійною функцією. Записуємо, що це у нас лінійна функція. Лінійна функція. Є? Далі нас запитують, якою є область визначення цієї функції. Область визначення – це які значення може приймати х. Аргумент. В даному випадку кілька зошитів, тобто їх може бути більше за нуль. один, два, три, п'ять, кілька зошитів. Так, отже, записуємо тоді, що область визначення. Область визначення Область визначення пишемо х більше нуля. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так. Задайте формулою залежність. Записуємо, що формулою залежність y дорівнює чотири ікс плюс п'ятнадцять. Є? Чи є ця залежність лінійною функцією? Так, є. Пишемо. Так. І якою є область визначення цієї функції? Записуємо, що х більше нуля. Є. Ну що ж, ось таке завдання на складання лінійної функції. На цьому вправу завершено.